Держава намагається поставити остаточну крапку в історії комунального обслуговування багатоквартирних будинків. Перший крок – приватизація практично зроблений. Хоча й тут про 100% приватизацію житла не йдеться. Аби наважитись чітко заявити мешканцям приватизованих та й поодиноких неприватизованих квартир, що турбота про їхній спільний дім, багатоповерхівку – їхня справа, державі потрібно було понад 20 років вмовлянь і агітації. Попервах тим, хто брав би опіку над власною багатоповерхівкою, держава обіцяла повний капітальний ремонт при передачі з балансу на баланс. Потім мова вже йшла про дольову участь. І нарешті сьогодні громадянам України чітко заявлено: надалі ніхто не буде вирішувати господарські питання, пов'язані з життям вашого будинку, ні за кошти держави, ні за кошти місцевого бюджету. Здається, більшість коростенців не вірить в те, що такий час настане. Ви вірите в те, що скоро не буде жрепів? Ну, ЖЕКів.
Не вірю. Я не уявляю, як це воно буде. Не уявляю.
Я думаю, что никто эту, как бы сказать, шару не отменит.
І все так залишиться.
Не вірю. Стара система у нас ще, треба привикнути спочатку. Треба люди, щоб привчилися до цього, щоб роз'яснили їм усе, що це буде. Може, в дальнішому і буде, а спочатку то навряд чи.
Насправді він вже настав. Як усі розуміють, зарплату працівникам комунально-виробничих підприємств платять з грошей власників квартир. А тепер варто згадати, що й матеріали купуються в переважній більшості випадків за власні кошти мешканців будинку, усіх або окремої їхньої частини. До простої арифметики варто додати ще один аргумент. Грошей на капітальні ремонти багатоповерхівок вже не один рік не виділяють, або ж це виняток. Тому ми вже самі тією чи іншою мірою утримуємо власні будинки. Проте частина містян ще продовжує думати, що ГВЖРЕПи щось вирішують і для нас роблять понад гроші, які ми платимо, умовно кажучи, за квартиру. Ні, не вирішують і не роблять. Натомість і так невелика сума щомісячної плати за послуги ГЖРЕПу витрачається на податки. Зокрема, податок на прибуток, різноманітні нарахування тощо. Залишається мало. От на ту незначну суму ми і отримуємо послуг. Неякісних, недостатніх, проте дуже звичних.
Вот настоящий же?
Да.
Деньги берут, ничего не делают.
Не всегда им доверяешь, потому что там не всегда качественное отношение к их услугам и к тем проблемам, которые нужно для людей решать. Поэтому, ну, с недоверием относимся, скажем так, в общем.
Пожалуйста, вас устраивают услуги ЖЭКа?
Що?
ЖЭК как работает, вам нравится?
Не очень, ну таке. Далеко треба ходити і довго ждати, поки там очередь 3 кілометри. Оце таке.
Ага. А взагалі ви хотіли б, щоб ЖЕКи залишилися, чи і самостійно, думаєте, мешканці справляться?
Ой, я думаю, що ні. Ні. Мешканці самі нічого не зроблять, бо зараз люди злі є і не хочуть нічого один другому допомагати, так що ніхто нічого не зробить. І якщо у тебе щось там порвалося, то ніхто не прийде, не подивиться, не скаже нічого. Закриються і сидять, як ото ті, не знаю що. Ось такі діла.
Мені вже 80 років, вже тиждень на 90-й. От. Тому вже я на себе нічого не можу взяти. Мені вже треба, щоб хтось робив.
ОСББ – неприбуткова організація, а отже грошей, власне, на обслуговування будинку може залишитися більше. І в будь-якому разі гірше, ніж в ЖРЕПи, ОСББ працювати не будуть. Звичайно, при розумному контролі, керуванні і бажанні кожного мешканця зробити будинок, в якому живе, кращим.
Но я думаю, что самим лучше.
Я так вважаю, що сам собі хазяїн – це саме краще. Але треба час для цього.
До речі, ОСББ відрізняється ще й тим, що не все тут вимірюється грошима. Багато чого можна зробити власними силами, зекономивши кошти і на інші витрати об'єднання. Аргументів ще багато, та всі вони розбиваються об інертність більшості та лінь певної частини людей, яким здається більш благородним витратити тиждень-другий часу на ходіння зі скаргами по інстанціях, ніж витратити годину іншу на втілення своєї мрії в життя. Саме через те, що ми все ще не можемо відійти від соціалістичних стандартів, які, на превеликий жаль, витравили з нас господаря, комунальна реформа розтягнулася на десятки років. І саме тому держава змушена досить жорстко поставити питання створення ОСББ сьогодні.
В минулому році депутатами Верховної Ради було прийнято закон про особливості здійснення права власності в багатоквартирному будинку. Відповідно до цього закону, до 1 липня 2016 року мешканці повинні були визначитися з формою управління будинком. Закон визначив три форми управління. Це створити ОСББ, господарювати самостійно, Або мешканці мають право, не створюючи ОСББ, визначити собі управителя, з яким укласти договір на утримання будинку. І третє, якщо до 1 липня мешканці цього не зроблять, то виконавчі органи міської ради на конкурсних засадах зобов'язані їм призначити управителя.
Та чи означає відмова від жрепів повну відсутність співпраці городян та міської влади, комунальників?
Держава формує політику в галузі житлово-комунального господарства. Ми, як посадові особи, органи місцевого самоврядування, повинні сприяти в реалізації цієї політики. Ну, не все ж люди можуть знати, у людей свої, як говориться, проблеми, все. Ми повинні це довести, вимоги державної політики до людей, проінформувати і надати допомогу, як консультативну, методичну, різну допомогу.
Виявляється, сьогодні співпраця набагато активніша, ніж будь-коли в інші часи.
За останні 2 тижні тільки півтора десятки будинків ініціативної групи. Якщо у нас до минулого року, в минулому році було створено лише одне ОСББ протягом всього року 15-го, то з початку 16-го року у нас вже зареєстровано 3 нових ОСББ. І йде робота, ще принаймні вже я знаю, що рішення прийнято позитивне, а процес реєстрації триває там певний час. Я вже знаю ще 2 таких будинки, де вже ось, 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 ось. І ще близько десятка будинків, в яких на етапі там проведення установчих зборів.
Утворення ОСББ – це безліч законодавчих та юридичних нюансів, яких потрібно дотримуватись, аби все відбулося на законному підґрунті. Більшість з нас не юристи, та й вивчити усі тонкощі створення об'єднань співвласників немає часу. Тут ми можемо вже зараз розраховувати на допомогу спеціалістів управління житлово-комунального господарства міськвиконкому.
І звертаються останнім часом доволі активно у нас протягом останніх 2 неділь, тижнів вже звернулося порядка півтора десятка ініціативних груп з різних будинків. От перед тим, як ви прийшли, буквально теж була ініціативна група. Люди цікавляться порядком створення ОСББ, що для цього потрібно зробити. Ми, в свою чергу, у нас є такий порядок створення ОСББ, розроблений крок за кроком. Тут основні етапи створення ОСББ і по кожному етапу там детально розписано, що людям треба зробити. На міському сайті Коростень.ua кожна людина може зайти, хто вміє користуватися інтернетом, зараз, мабуть, це всі вміють. Там є таке віконце створення ОСББ, і там розміщені всі нормативні документи. Закон про об'єднання співвласників багатоквартирного будинку, про особливості здійснення права власності у багатоквартирному будинку. Оці наш розроблений порядок створення ОСББ і порядок створення розроблений громадською організацією. Також там така інформативна брошура, де такі основні тези, навіщо це робити, створювати ОСББ, і побоювання людей, міфи про ОСББ там.
Направляють на прохання ініціативної групи спеціалісти управління і запити до інвентарбюро чи Держреєстру. Проте отримані дані в будь-якому випадку доведеться коригувати самостійно.
До нас надходять звернення ініціативних груп надати перелік співвласників квартирного будинку з визначенням частки їхньої власності. І ми йдемо на зустріч, так, ми робимо відповідні запити до МБТІ, до Державного реєстру майнових прав, але я хочу сказати одне, що в жодній з цих служб і як виконкомі немає повної інформації про співвласників квартирного будинку та належної їм частки.
Єдиний достовірний шлях дізнатися, хто є власниками приміщення у вашому багатоквартирному будинку, це здійснити поквартирний обхід. Щоб люди показали, що от документи на право власності на приміщення.
На превеликий жаль, ми не можемо розраховувати на кошти з міського бюджету, окрім виділених на участь у різних програмах, та можемо розраховувати на інформацію про те, де їх, тобто гроші, можна взяти.
Люди часто задають питання, що ось будинки старі, ніхто їх не ремонтував, капітальні ремонти не проводились, хай нам міська влада спочатку їх відремонтує, а потім ми їх візьмемо в обслуговування. Людям ми пояснюємо, що люди, міська влада вже і ні держава, нічого, це ваш будинок, ви самі повинні думати, як його утримувати.
Вимоги щодо проведення першого капітального ремонту попереднім власникам такої немає. В законодавстві це все усунено.
Але якщо потрібна допомога, то ми людям надаємо, інформуємо, що в державі зараз от, державні банки проводять там політику надання теплих кредитів, так званих. Надаються кредити на пільгових умовах, загалом, ну, для ОСББ, там вигідні умови, там малі відсотки на проведення заходів з термомодернізації будинків. Крім того, я у нас в місті зараз є контактною особою з проєктом ПРООН Європейський Союз, який також у разі створення ОСББ надає кошти, виділяє на проведення або капітальних ремонтів, або заходів з термомодернізації. У нас протягом 2015 року 5 ОСББ прийняли участь в цьому проєкті, і в цьому році, в 2016-му, приймуть участь в проєкті ще 3 новостворені ОСББ. Крупська 5, Крупська 7, ну і ще одне буде ОСББ зараз так, в порядку визначення, хто ж це буде. Там надається на одне ОСББ в цьому році від ПРООНу 7 тисяч доларів на один будинок, ну на одне ОСББ я маю на увазі. Крім того, трошки меншу суму виділяє міська рада співфінансування як допомога новоствореним ОСББ. Умова одна, що люди повинні зібрати 5% від загальної суми.
Кусочка тортика на всіх не хватить. Не можна цей торт поділити. Він дуже великий, він дуже маленький, а людей дуже багато. Але в ОСББ є інші прерогативи. ОСББ може отримати кредит банку. І до 40% цього кредиту держава гасить на впровадження заходів з енергозбереження, утеплення будинків, горі, встановлення будівельних теплових пунктів, пластикових вікон, дверей в місця загального користування до 40%.
Ще одна не дуже приємна новина. Ми не можемо розраховувати на те, що все буде зроблене замість нас, як ми, в принципі, до цього звикли. Це шлях, який, попри допомогу, нам доведеться пройти самостійно. Слід нагадати, що це не єдиний вихід. Є ще варіант – зовнішнє управління будинком. Дехто планує дочекатися 1 липня, а вже потім призначення керуючого чи керуючої компанії. До речі, нинішні жрепи також цілком можуть виступити в ролі керуючих компаній.
Коли міська рада організує конкурс, ЖЕК також може прийняти участь в цьому конкурсі. Питання одне, чи виграє він його? Питання одне, а скільки буде ЖЕКів, який буде лот сформований? Ідеї є різні. Є ідеї один, весь житловий фонд об'єднати в один лот. Яка компанія виграє? Ну, від сили два.
Проте керуючий буде управляти нашим будинком на власний розсуд. І, безумовно, він прагнутиме отримати прибуток, виконуючи роботу по керуванню будинком. З найкращих міркувань він може за власні, а ще гірше за кредитні кошти виконати в нашому будинкові, до прикладу, повну заміну даху замість виконання профілактичного ремонту і виставить нам рахунок. Навіть в разі, якщо надалі ми вирішимо відмовитись від послуг керуючого і створити ОСББ, а це можна зробити по закінченню терміну договору, борг за вже виконані роботи нам, мешканцям будинку, доведеться віддавати. Який варіант краще, кожен будинок вирішує для себе самостійно.
За довідками, там, за додатковою інформацією завжди можна звертатися в управління житлово-комунального господарства, 48 кабінет, 65 кабінет.
Проте, як раніше, вже не буде. Крапка. Саме на цьому ми робимо наголос.